Ну і тут просто вскочило в цей момент, який же висновок із цього всього? Коли ми бачимо, що там схід Азії це сприйняв, скажімо, прекрасно, Індія, Китай прийняли наставництво і розвинули його далі, далі, далі. Японія потім підхопила це наставництво. От. А чому ж потерпіли фіаско в Греції і в Московії? Ну, я думаю, що читач, мудрий читач і сам догадається.
Слухач.
Чому? І слухач. Сам догадається, чому так сталося. Але тут виходить, що якийсь треба зробити, як би сказати, підсумок того всього, або висновки, точніше, так? Якийсь сенсар із цього досвіду наставництва Оріїв. А очевидно, мудрість цього сенсара може полягати в тому, що не всі народи можуть приймати мудрість і можуть приймати Боже Слово. Далеко не всі. І, очевидно, ще треба бути мудрими, крім того, що були і в Греції ці сім мудреців, але, очевидно, потрібно було бути ще більш мудрими в тому, щоб знати, кому давати мудрість, а кому не давати. Ну, десь отак. Ну, далі висновки ще може додати кожен із вас, які розуміють, про що мова.
Джай Шрі Матаджі.
Дякую.